Напад на групу дітей з дитсадка, які гуляли у парку. У Німеччині нелегальний мігрант зарізав дворічного хлопчика і випадкового перехожого, який кинувся на порятунок малечі. Ще троє людей було поранено. Сталося це напередодні у німецькій Баварії, в місті Ашафенбург. Нападника затримали, причиною називають психологічні розлади. Ісламістського підґрунтя не виявили. Чоловік виділявся неадекватною поведінкою і нападав, зокрема, на українських біженців у гуртожитку. Його затримували, але згодом відпускали. Про ситуацію докладніше Наталія Фібрік.
Трагедія сталася посеред дня у парку міста Ашафенбург, що в Баварії, коли ясельна група вийшла на прогулянку. Раптом на дітей напав чоловік із кухонним ножем. Він зарізав дворічного хлопчика і поранив дівчинку. Рятувати дітей кинувся 41-річний перехожий, якого нападник поранив смертельно. Поранення дістав ще один чоловік, а вихователька садочку так тікала, що зламала руку. Нападником виявився 28-річний афганець, прохач притулку в Німеччині, розповідає міністр внутрішніх справ Баварії.
Nach dem, was wir bislang wissen, griff ein 28-jähriger afghanischer Tatverdächtiger unvermittelt und gezielt ein Kind in einer Kindergartengruppe, die dort unterwegs war, mit diesem Küchenmesser an.
Згідно з тим, що ми знаємо на даний момент, 28-річний підозрюваний афганець раптово і цілеспрямовано напав із кухонним ножем на дитину в групі дитячого садочка. Загинуло двоє людей. Один з них – дворічний хлопчик марокканського походження. Другою вбитою людиною був 41-річний німецький перехожий, який випадково опинився на місці злочину.
Bei diesem Angriff wurden
Поліція заарештувала нападника у парку неподалік місця злочину. Це 28-річний Еманула з Афганістану. Він приїхав у Німеччину через Болгарію і в 2022 році подав прохання про притулок. Однак через 2 роки сам відкликав клопотання і заявив про бажання добровільно покинути країну. Німецькі служби додатково надіслали йому вимогу виїхати з Німеччини. Однак цього чоловік не зробив. Також він мав очевидні психіатричні розлади.
eine erste Durchsuchung seiner Räume, in denen er gewohnt hat, in dem er untergebracht war, in der Asylbewerberunterkunft.
У минулому підозрюваного щонайменше тричі заарештовували за насильницькі злочини. Його поміщали на психіатричне лікування і щоразу відпускали.
У гуртожитку для біженців, де мешкав нападник, живуть і шукачі притулку з України. Вони розповіли газеті «Більд», що чоловік уже нападав на українську жінку і що поводився неадекватно, однак поліція його щоразу відпускала. Черговий злочин мігрантів підігріє дискусію про міграційну політику в Німеччині. Ця тема домінує у виборчій кампанії. Дочасні вибори тут пройдуть через місяць.
Я втомився від того, що в нашій країні кожні кілька тижнів відбуваються такі акти насильства, і їх вчиняють особи, які приїхали сюди шукати притулку. Не має бути місця недоречній толерантності. Відповідні органи мають розібратися, чому нападник взагалі досі перебував у Німеччині.
На місце злочину люди несуть свічки і квіти. Нападника сьогодні представлять судді для обрання міри запобіжного заходу. Із Німеччини Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+,1.